Роками війна електромобілів була жорстокою гонкою, Tesla протистояла всьому світу. Традиційні автовиробники, китайські гіганти, таємні стартапи – всі вони вкладали мільярди в акумулятори, двигуни та ажіотаж. Але ніхто, ні Toyota, ні BYD, навіть Apple цього не передбачали. Тому що Ілон Маск щойно представив абсолютно нову технологію двигуна, яка не просто покращує електромобіль, а переосмислює його. І щойно вона з'явилася на сцені, вся автомобільна промисловість завмерла. Те, що щойно розкрив Маск, може стати останнім ударом по конкурентах. Революційна система приводу настільки просунута, ефективна та революційна, що може знищити всі компанії з виробництва електромобілів, які намагалися наздогнати. А ось у чому фішка, вона навіть більше не покладається на традиційні літій-іонні акумулятори, так само як і Tesla. Це не просто двигун, це технологічний вирок для всіх, хто недооцінив Tesla. У сьогоднішньому відео ми зануримося у вражаючі деталі цього двигуна, як він працює, що робить його на десятиліття випереджаючим свій час і чому аналітики вже називають його знищувачем війни за електромобілі. Тому що те, що щойно сталося, можуть запам'ятати не як запуск нового продукту, а як день, коли Tesla стала недоторканною. Якщо ви хочете випереджати революцію електромобілів, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться зараз. Tesla розганяє двотонний автомобіль від 0 до 60 миль год менш ніж за 2 секунди. Без турбонаддуву, без передач, без реву двигуна, лише тиша, а потім ударні хвилі. Це був не просто показник продуктивності, це було оголошення війни. Війни проти згоряння, складності та умовностей. І новий двигун Ілона Маска був не просто зброєю, це була кінцева мета. У момент, коли Tesla представила Plaid Model S, натовп дивився не на автомобіль, а на переломний момент, такий, що розділяє історію на до і після. Адже під елегантним скромним кузовом був прихований силовий агрегат, який ніхто інший у світі не створив, не кажучи вже про те, щоб його освоїти. Усередині, обертаючись швидше, ніж будь-який серійний електромобіль, до нього знаходився ротор, який робив понад 20 0 обертів за хвилину, швидкість, яка б розірвала більшість двигунів зсередини. Вже лише відцентрової сили було достатньо, щоб розколоти метал. І все ж він був тут безшумний, стабільний і смертельно ефективний. Чому? Тому що Tesla зламала код, який ніхто інший не зміг. Поки традиційні автовиробники були одержимі програмним забезпеченням та значками, команда Маска заглибилася у фізику. Вони спроектували ротор двигуна, який обертався так швидко, що буквально загрожував вибухом. Але замість того, щоб відступити, вони обмотали його вуглецевим волокном. Не для естетики, а для виживання. Бачите, більшість електродвигунів досягають піку приблизно на 16,0 ОБХВ, перш ніж все починає руйнуватися. Tesla подолала позначку в 20,0. Це не покращення, це знищення попередньої межі. І ось що цікаво, вони не просто досягли цих швидкостей, вони надійно їх трималися. Секрет – цей ротор з вуглецевим покриттям. Він тримає мідний сердечник майже неприродним чином. Під величезним натягом він запобігає роздування ротора назовні через відцентрову силу. І це важливо, бо чим менший повітряний зазор між обертовим ротором і навколишнім статором, тим сильніше магнітне поле і тим ефективніший двигун.
Це точна інженерія на атомному рівні. Відхилення на 1 мікрон, і двигун втрачає ефективність. Один дефект у втулці, і ротор розлетиться. Але Tesla не просто зробила його робочим, вони зробили його портативним. На заході, присвяченому доставці Model S Plaid 10 червня 2021 року, Маск недбало підняв двигун на сцену. Сам по собі. Він виглядав як реквізит, але в цьому маленькому, майже милому корпусі знаходився найсучасніший двигун електромобіля на землі. Достатньо легкий, щоб підняти, достатньо потужний, щоб розчавити будь-який інший седан на ринку, і достатньо ефективний, щоб переписати закони руху в масових електромобілях. Це був не просто маркетинговий галас. Tesla передала ключі, а Motor Trend зміг її протестувати. Цифри перевершили всі очікування. Plaid розганявся на чверть швидше, ніж попередня Model S, показуючи результати, від яких інженери недовірливо хитали головами. То як же їм це вдалося? Не просто потужність, контроль. Без шестерень чи механізмів перемикання передач новий двигун Tesla забезпечує чистий крутний момент з нуля, без затримки, без паузи. Щойно ви торкаєтеся педалі, він повністю передається. Plaid не розганяється, він вибухає. І робить це без шуму драми чи затримки. Така важка машина має відчуватися як танк. Натомість він танцює як спортивний мотоцикл. І на відміну від екзотичних двигунів, які потребують охолодження гальм або ритуалів обслуговування, ротор Tesla продовжує обертатися. Тихо, ефективно, день за днем. Йдеться не лише про швидкість. Йдеться про те, що символізує ця швидкість. Компактна форма ротора означає більше місця для акумулятора пасажирів або навіть майбутніх застосувань. Його стабільність на надвисоких обертах натякає на використання далеко за межами автомобілів. Подумайте про авіацію, робототехніку, навіть військову справу. І дизайнерські рішення не просто радикальні, вони зухвалі. Замість того, щоб слідувати за традиційними автовиробниками у нескінченній гонці додавання нових двигунів, інверторів та ваги, Tesla заглибилася в себе. Вони оптимізували ядро, вони переосмислили, яким може бути двигун. І таким чином вони створили щось, що відчувається не стільки як трансмісія, скільки як откровення. Подивіться на статистику. Plaid розганяється до 60 миль год менш ніж за 2 секунди, а чверть милі за 9,2 секунди. Але важливо те, як він цього досягає. Ніякої трансмісії, ніякого регулювання обертів, ніякого фальшивого шуму двигуна, що доноситься через динаміки. Тільки чиста сила. Передається миттєво, безшумно, нескінченно. Це був не просто запуск нового автомобіля. Це була презентація двигуна, який подолав усі попередні межі. Механічні, теплові, магнітні. Tesla не просто створила кращий електромобіль. Вони розробили план того, яким прагнутиме стати кожен спортивний автомобіль наступного десятиліття. І все почалося з ротора, обгорнутого вуглецем, який обертався швидше, ніж більшість людей вважала можливим. Тепер поговоримо про переваги в продуктивності та ефективності.
Цифри здаються неймовірними. 1020 кінських сил і 1500 фунт-футів крутного моменту, вкладених у чотиридверний седан, на якому можна доїхати до продуктового магазину. Але це ще не вся історія, бо те, що Tesla зробила з Plaid Model S, було не просто рекордами. Вони порушили правила продуктивності та ефективності і переписали план для кожного наступного електромобіля. Більшість автовиробників прагнуть одного з двох показників потужності або запасу ходу. Tesla забезпечила обидва варіанти, зменшивши вагу, кількість деталей та значно зменшивши втрати енергії. Секрет полягав не лише в програмному забезпеченні чи акумуляторах. Це було в конструкції двигуна. Ці ротори з вуглецевим покриттям, що оберталися зі швидкістю понад 20 0 обхубі, були лише початком. Коли ви натискаєте на педаль газу Plaid, ви не просто вивільняєте грубу силу. Ви активуєте систему, розроблену для досягнення максимальної продуктивності з мінімальними втратами. Три електродвигуни працюють в ідеальній унісон, забезпечуючи потужність у 1020 кінських сил. І вражає не лише неймовірна швидкість, це стабільність. Незалежно від того, чи ви повністю заряджені, чи майже порожні в спекотні чи холодні умови, автомобіль забезпечує невпинний крутний момент майже без втрати енергії, без перемикання передач, без турбозатримки, без затримки. Він не перегрівається, йому не потрібне охолодження, і він не розряджає акумулятор, як потужний бензиновий двигун розряджає свій бак. Конструкція двигуна Tesla забезпечує не тільки безпрецедентний крутний момент і потужність, але й краще терморегулювання, більшу довговічність і вищу ефективність, особливо за екстремального навантаження. І Tesla на цьому не зупинилася. У березні 2023 року вони представили наступне покоління своєї технології двигунів. І ось тут все стає справді шалено. Вони повністю виключили рідкісноземельні метали, не зменшили, усунули. Це прямий удар по глобальному ланцюжку поставок, від якого досі залежать традиційні електромобілі. Це також означає менший геополітичний ризик, менше видобутку корисних копалин та нижчі довгострокові витрати. Вони також скоротили використання карбіду кремнію, ключового, але дорогого компонента в інверторах, на 75%, знизивши витрати без шкоди для продуктивності. Фактично, вартість виробництва одного з цих агрегатів наступного покоління близько 1 тисяча доларів. Це не помилка. Tesla зараз виготовляє двигун, який може розганяти автомобіль швидше, ніж Bugatti Chiron, розганятися до 200 миль на годину та проїжджати понад 300 миль на одному заряді за ціною меншою за вартість висококласного ноутбука. Це не просто швидкісні автомобілі, це масштабовані машини. Машини, які можна будувати сотнями тисяч і вигідно продавати. Ось що відрізняє Tesla. Це не просто швидкість, це сталий темп у промислових масштабах. Давайте поговоримо про цифри. Розгін від 0 до 60 за 1,98 секунди, чверть милі за 9,25 секунди. І він продовжує тягнути аж до 200 миль на годину. І все це перевозячи чотирьох осіб та повнорозмірний багажник. Це не просто територія суперкарів, це територія світових рекордів. І Tesla побудувала це не для того, щоб хвалитися.
Вони побудували це для масового виробництва. Навіть з 21-дюймовими колесами Plaid Model S забезпечує запас ходу за стандартом EPA 348 миль, а реальний запас ходу на шосе становить близько 300 миль. І незважаючи на високі швидкості та потрійну потужність двигуна, в середньому він витрачає близько 101 милі на галон. Цифри, про які жоден автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння не міг би мріяти. Але сама лише продуктивність не виграє війну електромобілів. Перемагає ефективність. Архітектура двигуна Tesla забезпечує вражаючий контроль енергії. Ніяких надто великих систем охолодження, ніякого громісткого терморегулювання, все компактно вдосконалено та інтегровано. Це означає менший опір, менше енергоспоживання та меншу складність. А складність – ворог масштабу, тому що коли ви будуєте півмільйона автомобілів на рік, кожен болт має значення. І саме це робить Tesla. Поки інші автовиробники модернізують платформи бензинових автомобілів для роботи з акумуляторами, Tesla будує з нуля. Кожен компонент, кожен двигун, кожен акумуляторний блок розроблені для електромобілів з першого дня. Це не деталь, це основа їхньої цінової переваги. А потім іде завод. Шанхай випускає приблизно 750 нуль автомобілів на рік. Берлін наближається до 500 нуль. Остін вже випускає 375 нуль. І вони не зупиняються. Нові гігафабрики вже будуються в Мексиці, Саудівській Аравії та Індії, а Сантьяго ще в розробці. Tesla виробляє не лише електромобілі. Вони будують міста для електромобілів. Цілі екосистеми оптимізовані за обсягом, швидкістю та вертикальною інтеграцією. Усередині цих заводів Tesla використовує гігапреси розміром з невеликі будівлі, щоб відливати раму автомобіля під тиском за один раз. Те, що раніше потребувало сотень зварних деталей та роботів, тепер займає лічені хвилини. І одна машина. Це не дрібне налаштування. Це революція в автомобілебудуванні. Tesla навіть ставиться до своїх двигунів як до Лего. Компактні, модульні та готові до встановлення на різні платформи. Model S, Cybertruck Semi та майбутні транспортні засоби мають спільну ДНК двигуна. Це означає спільні деталі, швидше виробництво та нижчі витрати. І це не закінчується на конвеєрі. Tesla продає напряму. Ніяких дилерів, жодних посередників, жодних ігор з націнкою. Оновлення через бездротову мережу замінюють дорогі візити до сервісного центру. А оскільки немає трансмісії, немає вихлопної системи та менше рухомих частин, середньостатистичний власник Tesla проводить менше 10 хвилин на рік у сервісному центрі. Це не розкіш, це конструктивна перевага. І кожна з цих переваг ефективності додається. Від конструкції двигуна до гігафабрики Tesla скорочує витрати на кожному рівні, не жертвуючи потужністю, швидкістю чи запасом ходу. Саме тому їхня рентабельність лідирує в галузі. Чому вони можуть знижувати ціни та все одно отримувати прибуток?
І чому традиційні автовиробники зараз намагаються наздогнати їх на всіх фронтах? Тому що поки інші говорять про майбутнє, Tesla вже його виробляє сотнями тисяч. І все це зводиться до цієї основної інновації – двигуна, який подолав бар'єр обертів, відмовився від рідкоземельних металів і переосмислив значення продуктивності в електричну епоху. Поки всі інші сперечалися щодо характеристик акумуляторів та налаштувань двигуна, Tesla прагнула чогось набагато більш стратегічного – контролю над самими дорогами. І вони зробили це завдяки тому, що жоден інший автовиробник не наважився створити. Їхня власна імперія зарядних станцій. Мережа суперзарядних станцій Tesla – це вже не просто привілей, це повноцінна перевага глобальної інфраструктури. Маючи понад 7100 станцій та 67 300 кіосків по всьому світу, вона стала золотим стандартом зарядки електромобілів. А ось що цікаво. Вона може похвалитися вражаючим часом безвідмовної роботи 99,97. Це не просто краще, ніж інші зарядні мережі. Це краще, ніж більшість стільникових мереж. Поки інші власники електромобілів шукають робочу розетку, водії Tesla заряджають і рушають. Жодних збоїв у роботі програми, жодних зламаних станцій, жодних здогадок. І Tesla не стоїть на місці. Вони вже почали розгортати Supercharger V4, збільшуючи потужність до 325 кВт за допомогою адаптерів CCS та зчитувачів кредитних карток, щоб зробити систему доступною для всіх. Не лише для автомобілів Tesla, не лише в США, а й усюди. Саме так. Tesla тепер заряджає автомобілі своїх конкурентів і отримує від цього прибуток. До кінця 2024 року в США будуть потрібні зарядні пристрої, що фінансуються з федерального бюджету для підтримки електромобілів, що не виробляються Tesla. Tesla передбачила це заздалегідь. Вони погодилися відкрити доступ і тепер мають шанс отримати мільярди державних субсидій. Це хід у шахах. У грі всі інші тільки вчаться грати. Але Tesla не просто побудувала найкращу мережу. Вони переосмислили саму вилку. Роз'єм NACS, колись власна вилка Tesla, тепер став галузевим стандартом. Ford, General Motors, Volvo, Rivian, Mercedes. Вони всі здалися. Вони всі інтегрують NACS. Чому? Тому що їхні клієнти вимагали доступу до мережі Tesla. Більше жодних громістких адаптерів. Більше жодних повільних зупинок CCS. Розетка Tesla швидша, витонченіша та вже всюди. Tesla щойно зробила те саме, що й Apple зі смартфонами. Але цього разу це дороги. Вони зафіксували свій формат, свою екосистему, і тепер решта галузі змушена наслідувати цей приклад. І це не зупиняється на Північній Америці. Європа демонструє швидке розширення завдяки нагнітачам Tesla на базі CCS2. У Китаї Tesla масштабується як технологічна компанія. Мегазарядні станції, щільна міська інтеграція та безперебійні платіжні системи. Наступний – Близький Схід. Це не просто зарядні станції для автомобілів. Це інфраструктурні плацдарми, як от вежі стільникового зв'язку Nokia на початку 2000-х.
Той, хто володіє розетками, володіє потоком енергії, а Tesla володіє розетками. Але домінування в інфраструктурі – це лише апаратний рівень. Справжня зброя Tesla – це програмний рівень. І саме тут штучний інтелект бере гору. Поки інші автовиробники купують готові чіпи та орендують хмарний час у Nvidia або AWS, Tesla створила Dojo – спеціально розроблений суперкомп'ютер зі штучним інтелектом, який навчається, використовуючи реальні відеоматеріали, зняті автомобілями Tesla. Це не просто маркетинговий термін. Йдеться про те, що Tesla щогодини обробляє понад 1 мільйон миль даних про пробіг. Кожен знак, кожен знак стоп, кожен пішохід, кожна близька до аварії ситуація – все це стає паливом для тренувань. І ці дані не лежать, склавши руки. Він забезпечує оновлення, які впроваджуються в автомобілях протягом тижнів, а не років. Серцем Dojo є чіп D1, розроблений власними силами. Архітектура Dojo є модульною. Плитки стійкі, та, зрештою, те, що Tesla називає Exapod, здатний на продуктивність екзафлопсного рівня. Простіше кажучи, потужніший за найсучасніші кластери навчання штучного інтелекту в Google, Meta чи Amazon, повністю присвячені автономному керуванню. Ця вертикальна інтеграція означає, що Tesla ні від кого не залежить. Жодних вузьких місць від Nvidia, жодних витрат на сторонні послуги та жодних затримок. Вони володіють чіпом, системою, парком обладнання, мережею та циклом зворотного зв'язку. І цей цикл швидко стискається. Щоразу, коли Tesla їде, паркується, уникає небезпеки або помічає щось нове, вона живить мозок Dojo. Потім цей мозок переоптимізує кожен автомобіль у автопарку по бездротовій мережі безперебійно та тихо. У той час, як традиційні автовиробники все ще щорічно оновлюють моделі, Tesla просуває вдосконалення штучного інтелекту в режимі реального часу. Але справа не лише в автомобілях. Dojo та стек штучного інтелекту Tesla є скелетним ключем до чогось набагато більшого. Уявіть собі штучний інтелект як послугу, що забезпечує роботу не лише автономних транспортних засобів, а й робототехніки, автоматизації виробництва, оптимізації енергоспоживання та віртуальних агентів. Tesla натякнула, що Dojo може конкурувати з Nvidia на відкритому ринку навчання штучному інтелекту, здаючи обчислювальні потужності в оренду іншим компаніям. А враховуючи дефіцит чіпів та зростання вартості хмарних технологій, це не просто сміливий крок. Це мільярдна можливість, яка чекає на своє розкриття. Уявіть собі роботів, навчених тим самим візуальним моделям та моделям прийняття рішень, які зараз працюють на 5 мільйонах автомобілів Tesla по всьому світу. Потім розмістіть цих роботів на заводах Tesla або в будинках, або в галузях промисловості, куди Tesla ще навіть не зайшла. Справжня історія тут не в тому, що Tesla виробляє кращі автомобілі. Річ у тім, що вони непомітно стають найбільшою у світі компанією зі штучного інтелекту, маючи власну хмару, власні чипи, власний парк рішень та власний навчальний набір. Ніхто більше не має такого набору можливостей. Ні Google, ні Apple, ні Nvidia. А якщо поєднати це з домінуванням у сфері зарядних пристроїв, де Tesla заробляє щоразу, коли підключається електромобіль Ford або GM, то починаєш бачити повну картину.
Йдеться вже не про електромобілі, йдеться про те, щоб Tesla перетворила всю екосистему мобільності на вертикально інтегровану, керовану штучним інтелектом машину, що генерує прибуток. Такий, де кожен заряд, кожна миля, кожна точка даних повертаються до самопідсилюючого циклу продуктивності, масштабу та домінування. Поки решта автомобільної промисловості намагається пережити перехід на електромобілі, Tesla будує дороги, роботів, сервери та системи, і вони роблять це з точністю, швидкістю та амбіціями, з якими ніхто інший не може зрівнятися. Майбутнє не належить тому, хто створить найкращий автомобіль. Воно належить тому, хто володіє дорогою, вилкою, чіпом та інтелектом, який керує всім цим. Поки решта галузі намагається адаптуватися, Tesla збільшує розрив, тому що її конкуренти не просто відстають, вони руйнуються під власною вагою. Почнімо з гігантів спадщин – Ford, GM, Toyota, Volkswagen. Це компанії, створені для іншої епохи. Їхні платформи роздуті, їхні заводи спроєктовані навколо газових двигунів, а їхні ланцюги поставок заплутані застарілим обладнанням та операціями з важкими боргами. Вони намагаються нав'язати електричне майбутнє викопному паливу, але це не працює. Кожен випуск електромобілів затримується, перевищує бюджет або не має ключових функцій. Їхнє постачання батарей – вузьке місце, їхнє програмне забезпечення – збої, їхній прибуток – зменшення. Тим часом блискучі нові стартапи Lucid та Rivian мали стати гнучкими конкурентами Tesla, але вони зіткнулися з жорстокою перешкодою – низький обсяг, величезні збитки. Кожен автомобіль, який вони виробляють, коштує дорожче, ніж вони його продають. Вони витрачають мільярди, щоб просто залишитися на плаву. А без масштабу їхня технологічна перевага, якщо вона взагалі існує, не матиме значення. У них немає автопарку Tesla, у них немає мережі Tesla, і у них точно немає даних Tesla. А ще є слон у кімнаті BYD. Так, вона домінує в Китаї. Але за його межами історія швидко змінюється. Глобальна експансія BYD обмежена експортними обмеженнями, тарифами та низьким попитом. Її автомобілі продаються за нижчими цінами, з меншою маржею та меншою кількістю преміальних функцій. У Європі та США це поки що не становить загрози. Це зірочка. Тепер віддаліть масштаб і порівняйте це з позицією Tesla. Tesla не просто будує електромобілі, вона будує всю систему навколо них. Він володіє своїми двигунами, програмним забезпеченням, чіпами, зарядними станціями та стеком штучного інтелекту. Його заводи оптимізовані для швидкості, а не для застарілих моделей. Його транспортні засоби оновлюються безпровідно. Його рентабельність залишається найвищою в галузі навіть попри зниження цін. І поки інші намагаються виробляти 100 0 електромобілів на рік, Tesla випускає майже 2 мільйони по всьому світу. Ось у чому різниця. Поки традиційні автовиробники борються з безповоротними витратами та бюрократією, Tesla діє швидко.
Поки стартапи борються за виживання, Tesla масштабується. І поки інші передають на аутсорсинг основні компоненти, Tesla їх інтегрує. Апаратне забезпечення, програмне забезпечення, енергетика, штучний інтелект – все це під одним дахом. Це вже не просто гонка, це перетворення світової автомобільної промисловості. Лідерство Tesla вимірюється не місяцями, воно вимірюється інфраструктурою, даними та реальним виконанням. І з такими темпами до того часу, як конкуренти наздоженуть, Tesla вже може бути в наступній галузі.